Доброго дня! Бажаю вам міцного, міцного здоров'я. Е, Ми, військовослужбовці медичної роти шістдесятої Інгулецької механізованої бригади, е, звертаємося до вас е, за допомогою. Наш, наша машинка медевак е, на базі Crafter, Volkswagen Crafter потребує вашої допомоги. Е, Ця машина е, спасла не одно життя е, наших побратимів, але зараз е, потрібна ваша допомога. Звертаємося до всіх друзів Валерія Зінов'єва е, оказати нам допомогу стосовно е, ремонту карданного вала цієї машини. Е, Оскільки е, нам це потрібно терміново. Е, Кожна гривна буде, буде нам в допомозі. Е, Слава Україні!
Героям слава!